Доброго дня! Я учень другого класу Козелецької гімназії номер один Горбач Андрій. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Люпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає із качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукає козак свою долю, а долі немає. Пішов козак від за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинеш батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні буде з ким поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Все.